Я була у шоці, тому що дуже дешева помада і дуже класний від неї ефект. Так. І також новинка, ось така туш. У мене, до речі, ця помада була, я ось замовляла собі нюдовий відтінок, але мені цей нюдовий бліднуватий, тому я його практично і не носила. А з цим, звісно, з цією маджентою це <laughs> взагалі вау просто, бачите? Тому 69 гривень, є велика палітра, ви можете обрати собі підходящі відтінки. І також з'явилася у нас ось така новиночка туш, я нею фарбуюся постійно. Дякую за що приєднуєтесь до команди і за подаруночки. Ось така туш, новиночка з мікрофібровими натуральними щетинками, волокнами, да, які йдуть на самій щіточці. Вона коштує, зараз вам скажу, по-моєму, 169 гривень. Ось така в неї щіточка. Зараз вам поверну камеру, щоб ви подивилися на